Всім привіт! Тільки що підливала вазони. Тут у мене алоказії стоять, аглонема ось одна є. І хочу показати вам ось це чудо, сама тільки що побачила, що вона в мене витворяє. Це орхідея Leco Fantastic. Кокос, іди звідси. Ну от, не було, тільки я взяла телефон, він вже тут як тут. Leco Fantastic. Хто пам'ятає, я її знімала, коли придбала, це десь роки два, мабуть, може трішечки менше, можливо, десь півтора, більше півтора. І я її придбала не в дуже гарному стані, там були, це була вона як оціночка, були погане коріння в неї. Ну, ось, бачите, її листя велике, я надіюсь, що видно добре, бо вечором знімаю, але тут лампи. І потім в неї почало рости маленьке таке листя, бачите? Коріння зараз вже гарне, велике. Я тільки що полила. Тут погано, мабуть, видно. Ось. Коріння хороше. Але вона мені випускає коріння, бачите, з шиї, прямо ось тут високо так. І тут коріння також, бачите, гарне, розкуклене, росте, все добре. І з цієї сторони я його тут намагалася заправити в горшечок, деяке заправляла, деяке ось тільки надломила і так і залишила. До цього вже не лізу, хай росте як хоче. Вона випустила мені квітонос, ось її верхній листочок. Ось. Не знаю, що з ним трапилося, нічого такого не було. Но він почав ось так, це вже давно він так почав втрачати тургор. Бачите, такий зробився тонесенький. Але я пробую, ну це декілька місяців вже він такий, я пробую, думала, можливо, десь там відламався, я переставляла, ні, все тримається. Потім він мені видав ось квітоносик, зараз нарощую бутончики, але він ніби як не з точки росту йде, бачите, а йде ніби як з бокової, звідси, ніби з бокової почки. Ось, так що ніби це був не центр росту, але ось я от поливала рослини свої вазони, і дивіться, що я бачу. Корінець, ну це корінець. І він виліз прямо з точки росту. От що це таке? Я таке перший раз бачу. Чого він звідти лізе, я не уявляю. В когось взагалі щось таке було подібне? Дивіться, ну от він з точки росту, прямо з центра листочка.
І цей листочок, він якось, бачите, як на бік, але він тримається. Не знаю. Вже за стільки часу, коли він у мене ось такий, я думаю, він би вже, якби був там відламаний, він би вже просто відсох. Але там він взагалі хороший при стволику. Ну, ось таке чудо. Ну, я поняття не маю, що з ним сталося. Якби навіть була пошкоджена точка росту, то чому би звідти виріс корінець? Оце мені <laughs> цікаво. Ну, була би дітка. Або взагалі би нічого не було. Ну, це чудо якесь. Ну, дивіться, корінець з точки росту. З центру, де мав рости наступний листочок, у мене росте корінчик. Така і цікава. І бачите, листя він, хоча в нього було гарне вже коріння, він вже гарно вкорінився, одразу пустив корінчики, але листя він випускав все менше, менше. Ну, це ніби більший такий листочок вже пішов, бачите, там менший під низом. Цей вже більший, ну тут така цікавість у нас сталася. Так що ось такий у мене екземпляр. Подивимося, що буде далі. Аж самі цікаво. Бо коріння лізе звідусіль, а от нового листя, мабуть, вже не буде. Ну, подивимося, як вона ще нас здивує. Ну, нарощує, бачите, квіточки, бутончики, пупляшки і корінчики ростуть. Тобто сила в неї є, але що вона витворяє, цікаво. Тут у мене покажу, заодно раз вже дістала. Ось, як бачите, я її показувала у відео орхідеї в банках. Дивіться, як гарно вже корінчики наростають. Ось так я поливаю. Вона була сухенька. Ось це я тільки нижню полочку підлила, а тут вони всі стоять ще сухі. Лише ось ця в мене, так, я її залишаю з водичкою, і вона, ті корінчики вже адаптовані, і вона так стоїть. А ці ось так сухенькі, і я трішечки наливаю водички, і на декілька днів вистачає. Нічого не зливаю. Ось так вона росте в мене. Ось цю я показувала. Вже гарно наросли корінчики. І ось цей листочок. Також я вам тоді показувала, знімала. Бачите, такі корінчики ростуть. Он ще випустив. Так що все з нею добре. Весна на користь.
Ну, а це чудо. <laughs> Стоїть в мене ось тут. Я її дістала. Ой, ось так. Під лампами на нижній полиці <laughs> і ось таке витворяє. Тут у мене собачки, я вибачаюся, <laughs> прийшли спати лягати. Покажу ще вам заодно свої алоказії. Це ось такий Гремі. Оце вже роздурілося. Це алоказія Silver Dragon. Я їх купувала нещодавно, декілька місяців назад, можливо, місяці два. Розділила, тому що там дві розеточки було. Розділила два горшечка таких прозорих. Стаканчика взяла, щоб було гарно видно корінчики. Ось вони вже вкорінились. Бачите, коріння пішло в самий кінець стаканчика, без дирочок. І вже випускає вона мені ось дітки. Так, тут дві, здається, десь я бачила. Стоять також у мене тут під лампами. От розгортає новий листочок. Потім ось такі в мене є алоказії, це Dragon Scale. Також я його купувала десь рік назад, може трішечки більше. І я, здається, десь показувала в якихось оглядах, десь він в мене мелькав. Так, був великий кущ, в великому горшку він цвів. Я його розділила також на декілька горшечків. Ось це новий листочок вже він випустив. Тоді він в мене був такий в плямах весь. Я з ним тоді тільки налагоджувала стосунки, підбирала йому догляд, а зараз ніби все добре, він активно росте. Ось ще один також новий листочок випускає. Ось такі були листочки старі, вони вже всі майже повідсихали, залишився один, ті вже гарненькі такі. І ще в мене тут є ось така, не дуже в добросовісного <clears throat> продавця я її купила. Ось, ну, але це вже таке. І ця алоказія в нас називається ось Купреарет. Щось там ще. Ну, вона йде в нас під назвою як мідна. Ось так. Вона такий має ось відтінок, як металевий. Але, бачите, вона така трошечки доходяга, не знаю, щось в неї коріння не росте. Поки що вона ніяк не може адаптуватися, так як прийшла вона мені таким також нещастячком, з пошкодженим листям таким.
І ще в мене є аглонема з новинок з таких, з неорхідей. Ось така красунька. Також підбираю зараз догляд за нею, також пересадила в такий стаканчик. І вона мені гарно тут розбавляє своїм червоним яскравим листям тут полицю <laughs> з зеленню. Поки що тут нічого не квітне. Ось так в мене тільки тут стоять алоказії, орхідейки і аглонема тут у мене знаходиться. Дуже гарно своїм таким яскравим червоним листям тут якось оживляє картинку, додає кольорів. І ось чорна орхідейка, також я її показувала. Наростила бутончики, пупляшки і закуклила корінчики, ну, але нічого страшного. Також вона мені так як не вміщається в полку, бо дуже високий вирос квітонос, то я її опустила на підлогу, ну, але її освітлення тут має вистачати. І ось так квітоносик аж в лампу впирається. Зараз підлию ще решту. Ось так підливаю. І все, такої кількості водички їм достатньо. В принципі, як і ті, які ростуть і в субстраті. Це в мене Мікі Сакура, вже їх треба під душ, трішки вони вже запилились всі. І вона, бачите, випустила, відквітла. Нещодавно я обрізала її квітонос. Ось цей, мабуть, був. І вона випустила зараз новий. Ось проклюнувся, такий вже він величенький. І корінчики також активні зараз. Все добре, все росте. Ось. Потім, що ще тут? В принципі, це все я вам показувала вже. Леді Мармелад також і квітне. І там хойку я поставила під лампи, тому що на денному освітленні вона почала випускати листочки, які без плешу. Тому я повернула її під лампу. Ось так. Покажу ще ось така красунька в мене розпустила сьогодні, тільки побачила квіточку, і там ще одна розпускається ззаді. Ззаду ось такий бігліпчик. Я його купувала, це перше домашнє цвітіння в нього, а купувала я його Осінню, здається. Також він був по оцінці, такі були набрякли листя в нього, але я нічого не робила, не обрізала. Я вставлю фото сюди, з яким листям вона мені прийшла. Я лише обробила його Максимом. Ось, що залишилося, воно підгоїло ці ранки. Орхідейка підгоїла сама собі і, в принципі, вже випустила ось два листочка нових і квітоносик. Потім квітне, сьогодні тільки одну квіточку відсушив, я забрала, це Везувіус. Ось така красуня, воскові квіточки такі плотні-плотні. І пахуча. Потім ангрекум я сюди перенесла на поличцю, щоб він ріс вверх, а не вбік, бо тягнеться до сонця і росте вбік, <laughs> на бік хилиться, тому зараз поставила під лампи. Думаю, що він буде рости вверх. Ось цього метелика я сюди принесла. І тут в мене ще квітне, <laughs> ось такими на кожному квітоносику по одній квіточці. Це анаконда. В неї револьверне цвітіння, і вона дорощує квіточки на своїх квітоносиках, тому їх не потрібно зрізати. Ось, бачите, який тут квітонос, вона все тут квітла. Ну, таке непишне квітіння. Квітне то одна, то дві квіточки на квітоносику. Ну, але гарні квіточки воскові, пахуча. І гарний кущик. Також повипускала мені багато коріння. Ось так. Бачите, зі всіх сторін <laughs> лізе коріння. От таке листя. Вона в мене була на підвіконні, але почала дуже підгоряти. Ось листочок зрізаний, це вона згоріла. І тут також в п'ятнах, це також від сонечка, тому я її забрала під лампи. Ну і, мабуть, треба всі орхідейки переносити під лампи, тому що зараз таке вже інтенсивне сонечко, хоч і в мене вони не на південній стороні, а на східній і на західній, але все одно вже їм спекотно, бачу, що вже горять. Ось дивіться, я вже її забрала, вона була ось там в мене, там я поставила катасету, а цю орхідейку забрала вже подальше від вікна. Бачите, як вона пожовкла від сонечка, ось стволик. І в планах в мене взагалі її переставити на полицю, але поки що немає місця. Така ось красунька квітне, це така воскова також квіточка.
Багато років вона в мене вже, ну, роки 4, мабуть. Але щось останнім часом вона не квітла. Не могла ніяк я їй підібрати посадку. Нарешті, нарешті вона ось випустила квітоносик, воскові квіточки, не знаю назви її, щось схоже на мону, ну так, <laughs> якась така схожість є. Погано під лампою видно. Ось так виглядає. Вже також дві квіточки відсохли нижніх, а ці ще тримає. Без запаху вона. Потім перенесла з підвіконня, також була в мене ось тут на цих тримачах Бетмен. Залишила ще одна квіточка. І бачите, також від сонечка інтенсивного вже пожовк такий попліт стволик. А тут у мене східна сторона. І вона, бачите, стоїть, сонечко ось туди йде південь. Ну, тобто тут найменше їм має діставатись сонця, і все одно вони обгорають. Тут вона біля стіни, там стіна закриває, але тим не менше їм вистачає того сонячного світла, щоб навіть обгоріти. Сюди ще принесла метелика. І ще метелик квітне Стеленбош. В принципі, все. Тут ще в мене ось така красунька шліріана. Також, бачите, була в мене на підставочці цій і почало листя обгорати. З однієї, з іншої сторони трошечки вже воно відновилось, бо було взагалі жовте-жовте. І я мусила забрати її сюди на поличку. І аденіум мій продовжує квітнути. Дивіться, скільки повипускав квіточок. Ось квітне, квітне. Тут вже повідпадали з цієї сторони. Там ще декілька є. І тут взагалі така краса. Ну і перчик. <laughs> І врожай. Перчик. Ну і всім мирної, спокійної, тихої ночі. До зустрічі!